Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні для вас карта дня на 13 травня 2023 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає п'ятірка кубків, яка говорить, що якісь ваші застарілі рани почнуть давати про себе знати. От якісь такі неприємні емоції із минулого, вони, скажімо так, активно почнуть на вас впливати, на ваш і фізичний стан, і особливо на ваш емоційний стан. Вам потрібно це просто пережити і відпустити. І більше до цього не повертатися. От ці емоції, оті думки, все, що колись було погане в минулому, воно вам тільки псує майбутнє. Минуле залишаємо минулим. Телець, тельці. Для тельців випадає старший аркан сила, який говорить, що день для вас буде дуже важливий і дуже значний. Ви на своєму шляху зіткнетеся з якимись там проблемами, якимись перепонами, але ви з легкістю зможете все подолати і зможете досягнути бажаного результату. Близнюки. Також тельці карта говорить, що дуже гарний день для того, щоб розпочати заняття спортом. Близнюки. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає четвірка кубків, якийсь депресивний стан, постійне незадоволення тим, що ви маєте. Все не так, все погано, нічого не хочу, нічого мене не влаштовує. У вас є все для того, щоб бути щасливою і реалізовувати свої мрії. У вас є шанси, яких ви просто не хочете помічати. Тут уже все у вашому, скажімо так, емоційному стані. Вам потрібно навчитись цінувати те, що ви маєте на даний момент. І просто не зациклюватися на всьому поганому, а подивитися, які шанси ви маєте, які можливості маєте для того, щоб виправити все в майбутньому. І просто братися за це і не капризувати. Раки. Ракам випадає дев'ятка мечів. Вас постійно будуть мучити якісь такі тривожні відчуття, недосипання, апатія, скажімо так, якась депресія, якийсь страх вас буде постійно тривожити. Вам потрібно більше позитиву в своє життя впустити. Якась прогулянка, можливо, якесь позитивне кіно, яке вам підніме настрій, або якась прогулянка на природі, там відпочинок із вашими друзями, побільше позитивних емоцій. І все у вас тоді буде добре. Карта дня для левів.
Для левів випадає король кубків. Карта говорить, що нарешті от буде якась така подія в цей день в житті, яка змінить життя на краще, і всі от ваші тяжкі часи, вони поступово почнуть від вас відступати. От чорна полоса і наступить біла, налагодиться життя і відступлять від вас всі ваші проблеми. Діви, карта дня для дів. Дівам випадає вісімка мечів. Ну, тут, скажімо так, вам потрібна просто необхідна підтримка ваших рідних і ваших близьких вам людей. І для того, щоб вибратися з цього, як то кажуть, заточення, розірвати ці цепі, вам потрібно повірити в себе, в свої сили, в свої можливості. І тоді ви зможете дуже багато чого досягнути. Повірте в себе, ви можете більше, чим ви собі думаєте. І все вас тоді вдасться. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає дуже гарна карта, дев'ятка пентаклів. Це радість, щастя, насолода життям. Просто гарні позитивні емоції будуть в цей день. Дуже гарно проведений час із своєю сім'єю, своїми рідними, своїми близькими. Просто радійте і насолоджуйтесь тим, що ви маєте. Карта дня для скорпіонів. Скорпіоном випадає королева пентаклів, яка говорить, що у вас буде можливість для того, щоб поправити своє фінансове становище. Також у вас буде дуже багато справ. Можливо, хтось буде відпочивати, хтось займатиметься якимись справами. Скоріше за все, це буде планування якогось от на тиждень, наприклад, буде планування чогось і так далі. Можливо, якась робота по дому і так далі. Тут головне, ні в якому разі не давайте маніпулювати собою нікому. Тоді все у вас буде вдаватися дуже гарно. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає трійка жезлів. Усе вас вдасться, ви можете сміливо дивитися в майбутнє, йти до своїх цілей. Ви все робите вірно, просто ідіть вперед і ні в якому разі не озирайтеся назад. І тоді ви зможете досягнути того, чого ви собі, тих цілей, яких ви собі поставили. Козироги. Для козирогів випадає старший аркан Маг. День дуже важливий, дуже значний для вас буде. Він говорить, що у вас все вдасться, у вас є можливості для реалізації бажаного, у вас є ресурси і можливості. Головне, не бійтеся, не здавайтеся, вірте в свої сили, у вас все тоді вдасться досягнути бажаного результату. Карта дня для водоліїв.
Для водоліїв випадає король мечів, який говорить, що у вас буде дуже багато якихось важливих справ у цей день, якихось офіційних, можливо, буде робота з паперами, в когось, можливо, будуть важливі розмови, які вплинуть на ваше майбутнє, в когось можуть бути переговори, в когось, можливо, навіть і підвищення по посаді. Тут головне ні в якому разі, от, робота – робота, а дім – це дім. І ні в якому разі не відноситися жорстоко до своїх рідних і до своїх близьких. Ну і також, якщо і повисять вас на посаді, то і до своїх підлеглих також жорстоким не потрібно бути. Рибки. Для рибок випадає десятка пентаклів, яка говорить, що день для вас буде дуже гарний, вдалий, з гарними новинами, з гарним настроєм, з гарно проведеним часом із рідними, з близькими. Просто радість, щастя і насолода, позитивні емоції. Радійте життю, насолоджуйтесь всім, що ви маєте. Бажаю всім вдалого, прекрасного дня, без всяких пригод і невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення! Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні карта дня на 14 травня 2023 року по всіх знаках зодіака. Також не забуваємо, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він у когось може програватися, в когось ні, в когось може програватися частково. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Колесо Фортуни, яка говорить, що день для вас буде дуже значний, дуже важливий і просто вдача вам буде на кожному кроці для вас. На протязі всього дня вдача буде на вашій стороні, навіть там, де ви думали, що все погано і все не для вас, а потім зрозумієте, що все дійсно було для вас хорошо і все просто вам повезло в тій чи іншій ситуації. Карта дня для тельців. Для тельців випадає паж мечів, який говорить, що вам дуже важко сприймати в вашу адресу критику, особливо коли це стосується чогось нового, наприклад, навчання і так далі. Можливо, будуть критикувати на навчанні якусь роботу, можливо, вашу роботу, де ви працюєте, якусь будуть критикувати. Тут головне не сприймати все в штики і спокійно на все реагувати, щоб просто собі в майбутньому своїми діями не шкодити. Також карта говорить про можливість чогось нового, чогось навчитися і так далі. Ні в якому разі такої можливості не впускайте. Близнюки, карта дня для вас. Для близнюків буде все стабільно, без таких серйозних змін. Все як планувалось, так у вас вдасться. Зміни ви в своє життя дуже сильно, активно впускати не хочете. Тому чи ви боїтеся їх, чи просто не хочете. Звичайно, зміни бувають на гірше, але іноді зміни бувають і в кращу сторону, навіть краще, чим вже у вас було. То іноді, от перед тим, як відштовхувати, як то кажуть, свої зміни в своєму житті. Подумайте, а можливо, ті зміни будуть на краще. Так, на вас все стабільно, все без таких, без пригод. Раки. Карта дня для раків. Для раків випадає дуже гарна карта, старший аркан Сонечко, який говорить, що день для вас буде дуже важливий і успіх буде у вас просто у всіх сферах вашого життя. За все, що візьметеся, вас буде осяювати вам сонце, ваш шлях. У вас все вдасться, будуть гарні новини. Просто ваші справи пройдуть для вас дуже добре, дуже вдало і буде успіх у всьому, у всіх сферах вашого життя. Саме приємна карта з усієї колоди. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає шестірка жезлів, яка говорить, що незважаючи на які проблеми і негаразди, які виникають у вашому житті, цей день ви зможете добитися перемоги у будь-яких справах, за які ви візьметеся. Також карта говорить, щоб ви не забували про людей, які допомогли вам досягнути цих перемоги, цієї вдачі. Просто сказати їм дякую, або якщо ж будете святкувати якісь свої успіхи і перемоги, то, можливо, можна із тими людьми, які вам допомагали, це відсвяткувати. Діва. Карта дня для дів. Для дів випадає п'ятірка кубків. Ну, скажімо так, постійно ви думаєте, що там у вас якісь проблеми з минулого постійно випливають. Постійно про це спогади і так далі, постійно поганий настрій і так далі. Вам потрібно просто ці емоції пережити і забути, і залишити їх в минулому. І більше до них не повертатися. Минуле – минуле, майбутнє – це вже майбутнє. Живемо майбутнім, а не минулим. Терези. Карта дня для Терезів. Для Терезів перевипадає старший аркан Колесо Фортуни. День для вас буде важливий і дуже значний. У вас вдача буде на кожному кроці переслідувати, скажімо так. Де вам казалося, що все погано, будуть зміни і вдача вам буде посміхатися. Не забувайте подякувати долі за те, що вона вам дає. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан Сила, яка говорить, що день дуже такий для вас значний, і день, в якому ви, незважаючи на якісь проблеми, зможете справитися зі своїми проблемами, показати, що ви можете, на що ви спроможні, показати, скажімо так, свою силу, свої можливості. Також карта говорить, що вам не завадило б зайнятися спортом. Стрільці.
Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає семірка пентаклів, яка говорить, що ви будете дуже багато працювати в цей день. І карта говорить, що ви отримаєте свою винагороду за свою працю, але вам потрібно набратися терпіння і трошки почекати. І згодом ви отримаєте. Можливо, десь ви будете працювати, де, наприклад, хтось працює на полях, саде поле і потім чекає врожаю. І набратись потрібно терпіння, щоб отримати той врожай. Наприклад, отакий приклад можу вам дати. І тоді, да, ви обов'язково отримуєте згодом свою винагороду за свою працю. Козироги, карта дня для козирогів. Для козирогів випадає дуже гарна карта, десятка кубків, радість, щастя, насолода, гарно проведений час своєю сім'єю, своїми рідними, близькими, можливо, десь на природі буде і так далі. Дуже гарні позитивні емоції. Водолії, карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає четвірка жезлів. Дуже активний, насичений день різними подіями, приємними новинами, гарними, радісними такими звістками і просто гарним настроєм, проведення часу з своїми близькими або ж своїми друзями. Рибки. Для рибок випадає король пентаклів, який говорить, що вам потрібно навчитися, скажімо так, іноді стримувати себе і не конфліктувати з тими людьми, від яких залежить ваше майбутнє, особливо фінансове майбутнє. Також король пентаклів говорить, що у вас налагодиться, всі ваші проблеми відступлять згодом, і вам буде можливість покращити своє фінансове становище. Бажаю всім вдалого, прекрасного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення. Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на 15 травня 2023 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає дуже гарна карта, старший аркан Сонечко. Сьогодні у вас буде успіх, вдача у всіх сферах вашого життя. Сама приємна карта з усієї колоди. У вас просто буде все добре і прекрасно. Просто радійтесь і насолоджуйтесь. Приємні новини, гарні можливості. Беріть з цього дня все, що зможете. Тельці, карта дня для вас. Для тельців випадає туз жезлів. Дуже активний, насичений день різними подіями. Енергія вас буде просто переповнювати і буде можливість розпочати щось нове. Просто головне не сидіть ні в якому разі на місці. Намагайтесь розпочати щось нове, дійте, будьте активними, і все у вас вдасться, і все у вас буде добре. Чим більше справ зробите, тим більш буде гарний результат у вас на протязі всього дня.
Близнюки. Карта дня для близнюків. Для близнюків такий стабільний день, все як планувалося, все як хотілося, так і у вас буде виходити. Все без таких всяких пригод, просто все стабільно, все по плану. Тому що зміни ви просто в своє життя не впускаєте. Ви чомусь їх боїтеся. Раки. Для раків випадає старший аркан повішений. Ну, чомусь ви в такому підвішеному стані трошки перебуваєте. Трошечки якийсь застій у ваших справах, трошечки такий якийсь депресивний стан. Тут потрібно, ось скажімо так, подепресуйте трошечки, покапризували, обдумали все гарненько. І далі з новими силами, в новий день вирішувати всі свої проблеми. Отако в такому стані довго не перебуваємо. Покапризували деньок, обдумали, знайдете вирішення своєї проблеми і далі дійте, дійте, у вас все вдасться, ні в якому разі не здаємося. Леви, карта дня для вас, день для вас дуже важливий і значний. Маг говорить, що у вас є можливості, ресурси для реалізації бажаного. Повірте в себе, в свою силу, в свої можливості. Все у вас вийде. Ви гарний оратор і зможете досягнути свого результату. Діви. Ага, для дів прям дві витягнула одночасно. Випадає десятка кубків і колесо фортуни. Десятка кубків говорить, що гарні новини, приємні новини просто для вас будуть. Щастя, радість, насолода від життя, приємно проведений час із своїми рідними, своїми близькими. І колесо фортуни говорить про вдачу, яка у вас буде на протязі всього дня, яка, скажімо так, вас буде переслідувати. День для вас буде дуже важливий і дуже вдалий. Терези. Для Терезів випадає вісімка мечів, яка говорить, що вам потрібно повірити в свої сили, в свої можливості. Просто необхідна підтримка ваших рідних і ваших близьких вам людей. Ви дуже сильно себе недооцінюєте і самі себе от потім заганяєте в оцей глухий кут. Самі себе сковуєте. Повірте в свої сили, у вас обов'язково все вдасться, і ви тоді зможете багато чого досягнути. А якщо ви так далі будете продовжувати, то, звичайно, у вас нічого не буде вдаватися і будете тільки унивати, і до добра, як то кажуть, це не доведе. Скорпіони.
Для скорпіонів випадає старший аркан тіньова сторона, який говорить, або ж диявол, яка говорить, що от когось ви дуже сильно боїтесь, дуже сильно хтось на вас має активний вплив. І ви просто не можете від цього, от не можете від цього страху ви позбавитись. Ви боріться і намагайтеся побистріше справитися зі своїми страхами. Тоді ваше життя швидше зможе налагодитись, тому що страхи вони ні до чого гарного не приводять. Тільки постійно боїтеся всього, жахаєтесь всього і так далі. Також карта говорить, що на вашому шляху можуть траплятися всякі там спокуси, яким бажано не піддаватися. Стрільці. Тому що потім згодом за все є своя розплата, за будь-яку спокусу. Стрільці. Для стрільців випадає король пентаклів. У вас, скажімо так, буде можливість виправити своє матеріальне, фінансове становище і буде можливість показати своєму керівництву, на що ви спроможні, що ви можете більшого результату досягнути, чим ви досягали раніше. Козироги. О. Для козирогів випадає дев'ятка жезлів, яка говорить, що ви от боїтеся змін сильно в своєму житті, ви їх просто не впускаєте. І все це виникає із-за вашого минулого. Із-за того, що колись було у вас в минулому ті проблеми, ті невдачі. Ви їх постійно боїтеся, ви постійно боїтеся повторення тих проблем і тих невдач. Вам потрібно перебороти свої страхи і залишити їх в минулому. І тоді у вас все помалесеньку почне налагоджуватися. Також карта говорить, що, можливо, вам потрібен захист на енергетичному рівні. Водолії. Для водоліїв випадає король жезлів. Дуже активний, насичений день. Дуже багато справ, дуже будете, от просто справ будуть просто вас переповнювати. Ви не матимете, як то кажуть, навіть хвилинки, щоб трошки відпочити, наскільки дуже багато справ буде накоплюватися. Але цей день ви матимете дуже багато енергії і сили для того, щоб з цим впоратися. Як можна більше справ переробляйте, і у вас буде гарний результат. Рибки, карта дня для рибок. Для рибок випадає старший аркан Маг, який говорить, що все в ваших руках. День у вас буде важливий. І повіривши в свої сили, в свої можливості, ви зможете досягнути бажаного. Тим паче, що у вас є ресурси, можливості для реалізації. Вірте в себе, в свої можливості. Ви дуже гарно освічена людина, ви гарний оратор і зможете повести за собою людей. І якщо ви хочете підвищення, ви зможете його отримати. І так далі. Просто вірте в свої сили, все вас вдасться. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!